Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це відео продовження челенджу. Значить, пані Лімбрія зробила відео, як виживе її поселення з челенджу на другий рік. І я не міг пройти повз такої перспективи і вирішив показати вам, як же проживе населення у мене. Отже, в першу чергу зупиняю будівництво тих хаток, які не встигли добудуватись в рамках першого року. Взагалі, умови мого експерименту прості. Перевірити, як і наскільки самостійно будуть жити ті селяни, що заселились за перший рік. Я не буду нічого добудовувати, окрім криниці, щоб у них завжди точно вистачало води. Вода у грі нескінченний ресурс, який сам по собі поповнюється, і на криницю не треба так багато часу, тому не думаю, що через неї мій експеримент перестане бути чистим. Тож, побудувавши криницю, я почав слідкувати за поселенням, що у ньому буде відбуватись. Ресурсів у коморі було достатньо. Але треба також і враховувати, що у селян ще залишились ті ресурси, які привезли вони з собою, коли тільки заселялись у місто. Тому певний час вони будуть жити за їх рахунок. Підтвердженням цьому є те, що на ринках поки що ніхто нічого не купує. Ішов час. Кількість грошей у мене в скарбниці зменшувалась, а статки моїх селян збільшувались. Станом на кінець грудня 1722 року бачу, що ринком почали користуватись частіше, на що вказує графік користування місцевим ринком на панелі скарбниці. На ринках також бачимо, що продукти продаються набагато завзятіше в порівнянні з 2021 роком, але нам є куди рости. Все одно ще є хати, у яких залишилась частина ресурсів з моменту заїзду, гречка, наприклад, якої купити в поселенні ніде, і ніхто її не вирощує на городах. Тому дивимося, що буде у 1723 році. У жовтні 1723-го, коли почався сезон збору урожаю з городини, моя скарбниця почала помітно швидко пустішати, оскільки ми почали закуповувати продукти місцевого виробництва до комори. У підсумку у мене взагалі не залишилось коштів, і гра запропонувала мені позику, чим я скористався і взяв позику на 1000 гривень, оскільки ціль мого експерименту не перевірити економічну успішність поселення, а чи зможе це поселення себе прогодувати за рахунок трьох хат з найбільшим обійстям. Підсумок третього року життя мого поселення: у коморі повно ресурсів, на ринках продають товари набагато завзятіше, і у селян більше немає ресурсів, які вони брали із собою на самому початку. Тому, щоб перевірити, чи точно поселення себе прокормить самостійно, залишилось почекати ще один рік, де вони виживатимуть суто на ресурсі, вирощені в хатах з обійстям.
Рік пройшов доволі спокійно. Ніяких проблем, окрім тотального зменшення скарбниці, потреби повторно взяти позику. Тільки от в другій половині грудня вже почав з'являтись дефіцит взуття. У підсумку на кінець четвертого року у мене в коморі досить багато ресурсів, на ринку кількість проданої продукції майже по всім пунктам перевищує попередній рік, графік використання ринку знову показав своє зростання, але переглянувши графік ресурсів, то бачимо, що по деяким позиціям закупленої продукції до комори менше, ніж було продано на ринку. Але ця потреба може перекритись за рахунок інших продуктів, яких було куплено більше, ніж продано. Гадаю, що цей невеличкий експеримент довів, що моє поселення може саме себе прогодувати. Але прогодувати то одне, а от чи може бути воно ще й економічно вигідним? Давайте це перевіримо. Отже, я відкатуюсь назад на точку, в якій я завершив челендж. Починаємо, як і минулого разу. Зупиняємо будівництво будинків, ставимо криницю, але на цей раз ще й плануємо міську раду. Це буде єдина додаткова будівля, яку я побудую, щоб можна було керувати податками та спробувати вивести це маленьке поселення в плюс по грошам. Коли вона побудована, наймаємо очільника, радника і починаємо налаштування бюджету. Спершу я знизив ціни закупівлі городини до 70%, вартість товарів на ринку до 110%. Заробітні плати я також знизив, робітникам до 1 гривни 60 копійок, різноробам до гривні 30 копійок. Податок на землю я вирішив не чіпати, а от податок на статки я зробив так, щоб у кого статки більше 80 гривень, платять 10 гривень податку. Враховуючи досвід першого експерименту, щоб восени не витрачати забагато грошей на закупівлю городини, я зменшив кількість ресурсів до 500 одиниць кожного. І у кожну пусту комірку в ядках я додав дрова, щоб люди їх також купували. У підсумку бачу, що у мене прибуток складає гривня 26 копійок, а витрати гривня 31, тому варто ще трохи підправити їх. Вирішив змінити ціну місцевої закупівлі на 10% і зменшив платню різноробам на 10 копійок. І з часом побачив, що мій мінус зменшується і кошти потрошку приходять. Але пам'ятаємо, що ринок ще не популярний через наявність залишка ресурсів з моменту заїзду. Та ще є будинки, які не просрали весь свій статок, з якого надходять податки. Тому до стабілізації економіки ще далекувато. А, я ж забув, що на лісопильні та ковальні ставив заробітну платню на 120%. Повертаємо назад. У жовтні, звісно, ситуація трохи погіршилась, оскільки почали витрачати гроші на закупівлю городини, і загальний прибуток знову пішов у мінус. Також я помітив, що в одній з хаток вирощують часник та огірки, тому чому б їх також і не закуповувати та продавати селянам?
Тому я додав ресурси до комори, поставив ятку, найняв туди жіночку і в ятку з цибулею та морквою додав нові ресурси, а в нову ятку всюди поставив дрова. Загалом, другий рік поселення пройшов хоч і в мінус, але в не такий великий, як міг би бути. Тому давайте подивимось, що буде на третьому році життя поселення. Вже в лютому третього року я почав виходити потроху в плюс. Орієнтовно всередині квітня у поселенців поступово закінчувалась гречка, і вони активно почали використовувати ятки, через що виріс прибуток від місцевого ринку, відповідно, і загальний прибуток також. Враховуючи, що власна їжа у жителів закінчується, я вважаю доцільним збільшити кількість їжі, що ми закупаємо. Жовтень знову відзначився значними витратами на закупівлю городини, і ми знову пішли в мінус. Станом на грудень загальний прибуток був в мінусі, але вже в меншому, ніж попередній рік. Тепер залишилось тільки нічого не змінювати і подивитись результати останнього, четвертого року життя поселення. Початок був доволі оптимістичний, і ми одразу почали виходити в плюс. Подальша тенденція також мене радувала, ми стабільно виходили в плюс по грошам. До жовтня моє поселення устигло вийти в прибуток більше ніж 230 гривень. У підсумку, в кінці четвертого року існування нашого поселення ми залишились в плюсі на 147 гривень. Про що говорить мій експеримент? Про те, що моє поселення, яке я побудував в челенджі, хоч і отримало всього плюс 2 сім'ї за перший рік, але воно достатньо самостійне, що змогло не тільки прогодувати себе протягом 4 років, а й навіть вийти в плюс по бюджету. Тому на цьому я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!